Привіт-привіт, малеча! Ну що, ви готові сьогодні слухати продовження історії про нашого Маркіза? Так? Тоді сідайте зручненько, і ми вже розпочинаємо. Отже, Маркіз разом із бандою так спостерігали за квартирою декілька днів поспіль, і за весь час у ній так нічого і не відбулось. Хазяйка так і не з'явилась. І Маркіз почав розуміти, що Артур Підбите Око мав все-таки рацію, що, можливо, з хазяйкою щось трапилось, і його дійсно хотіли забрати у притулок. Маркіз почав все сильніше згадувати і сумувати за своїм колишнім життям. Про пані Марічку, про іграшки, їжу, але нові умови життя зробили його зовсім іншим, і він все більше ставав схожим на банду пухнастиків, таким же брудним і смердючим. Єдине, чим він ще відрізнявся від них, так це ланцюжком на шиї. Він вже почав і їсти із смітника, і спати на теплих трубах, навіть інколи на полюванні йому вдавалось когось і зловити. І от одного разу мешканцям вулиці все ж таки набридло, що у них по вулиці вештається банда брудних котів, які постійно бігають, муркотять, і вони написали скаргу. Міська влада дуже швидко відреагувала на неї і відправила до них на вулицю ловців тварин. Отже, прибувши на місце, ловці тварин почали всіх швидко відловлювати. Дехто з тварин встиг втекти, а дехто і ні. І як ви думаєте, дітки, що могло трапитись далі з Маркізом? На жаль, нашому Маркізу не пощастило, і він потрапив у пастку ловців. Але оскільки у нього на шиї був ланцюжок, ловці тварин подумали, що він просто загубився і передали його до притулку, бо швидше за все його хтось шукає. Але, на превеликий жаль, Маркіза вже ніхто не шукав. Тож, потрапивши до притулку, нашого Маркіза спочатку відмили, а потім помістили у спеціальну домівку для котів, і зверху її написали ім'я Маркіз, яке було зазначено на ланцюжку його вже чистої і пухнастої шиї. Спочатку Маркізу було складно звикнути до життя у спеціальній домівці, адже він вже звик до вуличних пригод і до своїх нових друзів. Але пройшов час, і він звик і до таких умов.
Життя у притулку, скажу вам правду, дітки, було не дуже веселе, оскільки всі тваринки просто сиділи по клітках, їх доглядали, годували, за ними прибирали, але можливості гратися чи якогось додаткового простору у них не було. Тому, перебуваючи у притулку, вони завжди з надією дивилися, коли відкривались двері, і до притулку заходив незнайомий або дітки з батьками, адже, можливо, саме цей незнайомець обере з них собі нового улюбленця. Тож єдиний шанс покинути притулок був такий. Але одного разу сталося те, чого Маркіз ніяк і не очікував. Одного теплого сонячного дня двері притулку відкрились, і в них зайшли не незнайомці, а ловці тварин, і принесли з собою дві повні переноски. В одній з них, як виявилось потім, був давній знайомий Маркіза кіт Артур Підбите Око, а в іншій дуже красива кішечка на ім'я Ларсі. Маркіз дуже зрадів від побаченого, адже серед інших видів тварин він був лише один кіт. Йому вже дуже хотілося з ними поспілкуватись, і він думав, що їх одразу принесуть до нього, але спочатку їх, як і всіх, помили, обробили і лише потім віднесли на полицю, де знаходилась домівка Маркіза. Тож у притулку тепер з'явилися ще дві домівки з іменем Артур і Ларсі. А як зустрілися старі знайомі і як відбулось знайомство Маркіза і Ларсі, і чи відбулось воно взагалі, я вже розповім вам наступного разу. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!